Дякую за заботу і відповідальність.
Я знаю, що можу покластися на вас.
Пробачте, що іноді завдаю вам болю, і знайте, я вас люблю.
Мамо, тату, ви мої ангели-охоронці.
Ви навчили бачити позитив навіть у складних ситуаціях.
Я знаю, що можу бути щирою і розказати про все, що у мене на душі, адже ви мої батьки.
Робите моє життя світлішим.
З вами мені не страшні ніякі випробування.
Ви заслуговуєте на всі скарби світу.
Завдяки вам мої сили рухатись далі.
Дякую вам за вашу довіру.
Ви надихаєте мене.
Дякую, що приймаєте мене такою, яка я є.
Ви моє світло, яке супроводжує.
Дякую за вашу підтримку, за те, що навчили мене не здаватися.
Ваша любов робить мене сильнішою. Пам'ятайте, ви в мене найкращі.